Права рука вверх, ліва нога по діагоналі. Угу. В верхній точці, в верхній точці трошки фіксуєшся. Секунда дві тримаєш.
Інженерно-саперний взвод. Ну, сорок друга бригада. Е, Получив поранення село Стариця, п'ять кілометрів від Росії.
Давид – ветеран війни, отримав поранення торік у вересні. Тоді, каже, його врятували думки про доньку Карину, якій зараз шість років.
За дочку думав. Саме більше за неї.
Спершу медики зібрали ногу. Тоді, каже, було складно морально, бо залишився наодинці, опору шукав у собі.
Усвідомити те, що вже без ноги. Два дні хотіли врятувати ногу, е, потім сказали, що треба ампутація, відказували почки. Ну, так вийшло. <laughs> Що зробиш?
Потім проходив реабілітацію у Львові, далі у Мукачево. Згодом потрапив у госпіталь ветеранів війни і від початку вересня відновлює здоров'я у стаціонарі медцентру реабілітації учасників бойових дій Луцької громади.
Дуже рекомендували, кажуть, що тут хороші спеціалісти. В шість прокидаюся, снідаю, йду на процедури. Руку розминаємо, ходимо в спортзал. Ходити почав. Краще.
Щомісяця у центрі реабілітовують орієнтовно пів тисячі пацієнтів. Половина з них – військові та пільгова категорія, решта – цивільні, каже фізичний терапевт Іван Гень. У стаціонарі розгорнули двадцять три ліжка, з яких двадцять одне займають військові.
Вони отримують максимальну опіку, увагу, вони працюють згідно розпланованого плану реабілітації, в якому використовуються доказові методи реабілітації. Вони знаходяться під чітким контролем лікаря фізично-реабілітаційної медицини. Психологічна підтримка також досить важлива.
До реабілітації у центрі Давид пересувався на кріслі колісному і не вірив, що зможе ходити, каже терапевт.
До цього часу, як попав до нас на реабілітацію, він знаходився вдома у відпустці, крім того, і маючи вже протез, він його практично не використовував. Він йому здавався незручний, стояння на тому протезі йому було болісне, не вистачало тонусу м'язів нижніх кінцівок, тулуба, спини. Тобто тут ми цим всім комплексно почали займатися. Ми помаленьку його почали укріплювати, вертикалізувати.
Завдяки реабілітації у центрі Давид рухається за допомогою підлокітних милиць. Говорить, має мрію ходити самостійно. Перше, що зробить, коли впевнено стане на ноги, поведе доню у зоопарк.
Життя після поранення не кінчається. Це саме головне.
Анна Романчук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.